Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо серію уроків нашої Аліси в країні чудес. І сьогодні будемо з вами малювати білого кролика. Дякую всім, хто підписаний. Хто не підписаний, будь ласка, долучайтесь і ставайте справжніми глядачами каналу. А ми будемо починати наше малювання. Отже, наш білий кролик, який біжить, спішить і дуже-дуже десь запізнюється. Він буде в нас бігти з годинником таким. Взагалі він кишеньковий, але в нього він достатньо великий. Наш кролик, він буде розташований ось тут по центру. Так буде його голова, ось тут буде тіло, одна його лапка, інша його лапка. Ось тут буде годинник, ось тут буде його рука і парасолька. Ось так, десь приблизно такого розміру він увесь у нас буде. І давайте одразу будемо вже займатися деталюванням. Я хочу вам показати, як ми можемо працювати від простого до складного. Не одразу робити деталювання в кожній частині його тіла, а, наприклад, почнемо з простих форм. Ось тут нам треба намалювати його голову. Його голова, це як вона буде схожа трошки на грушу. Ось намалюємо таку, начебто грушу. Тіло його буде схоже на таке, назвемо його яйце. Його рука це буде такий овальчик витягнутий. Інша рука буде йти вверх, вона буде тримати його годинник. Звідси в нього буде йти нога, і його ніжка буде ось тут, потім ми її домалюємо. І він, так як він біжить, ця нога в нього буде йти вверх, ось так вона буде десь знаходитися. Ми намалювали якби основні об'єми, ще в нього буде тут годинник, ми його потім намалюємо. Тепер дивіться, переходимо до більш детального пропрацювання. От його голова. В неї є ще два вушка, вони йдуть ось сюди. Бачите? На голові є очі, два овальчика. Є ніс.
Є ротик. Він носить окуляри, намалюємо брови, щічки. Бачите, і вже з цієї форми, яку ми до цього намалювали, простої, схожої на грушу, вимальовується обличчя нашого кролика. Тепер у нас є оце яйце, так ми його назвали, але це ж тіло. Тому давайте намалюємо ось так, дивіться, це буде комірець іти. Ось тут буде йти бантик. Це така краватка метелик, вона називається. Отут в нього по формі малюємо, буде йти жилет. Ось так в цю сторону буде йти його жакет. Тут у нас є вже заготовка така під його руки. Намалюємо його рукав. І ось тут його саме рука, в якій він буде тримати парасольку. Далі, дивіться, у нас з вами ось продовжується друга частина цього яйця. Нам треба намалювати його ноги. Ми ось це наводимо, а тут домальовуємо штанці і ось цю в нас цю заготовку нашу переробляємо в його ногу, а цю в його другу ногу.
Тепер у нас залишилось ще намалювати його другу руку і годинника. У нас вже є ця заготовка під другу руку. Ми її не будемо бачити, будемо бачити тільки долоньку, якою він тримає годинника. Але, щоб вам було зрозуміло, давайте трошечки, не натискаючи, її намалюємо все ж таки. Буде йти ось так. Ось тут рука. І ось тут долонька і пальчики, якими він буде тримати годинника. І намалюємо тепер овальчик самого годинника цього. Він має товщину, цей годинник. Ось так. По центру у нас буде йти одна стрілка, і тут вже це для хвилин, а це коротша для годин. І тут у нас 9, тут у нас 3, тут 6, а тут 12 буде. Приблизно ми з вами все намалювали, основне, що нам треба було. Можемо тепер вже зайві лінії забрати звідси, щоб вони нам з вами не заважали. Візьмемо резиночку. Тепер можемо розфарбувати і потім зробити вже таким чорненьким контур більш виразний. У нас сам він кролик, він біленький, але білий на білому не буде видно, тому ми трошечки попрацюємо світло-сірим по контуру, щоб виділити його, відірвати від фону. Тоді буде вже зрозуміло, що наш кролик все ж таки біленький. Лапки в нього теж пройдемося, долоньки. Блідорожевим цим. Далі я намалюю світло-світло-блакитним його окуляри. І мені потрібен максимально світло-рожевий, щоб його очі зробити. Так. Далі в нас буде йти серединка його вух, вона теж буде така червоно-бордова, червоний ніс. Ось так. Далі, його жилет, він буде такий бежевий, схожий, цей колір охра взагалі він зветься. Але ми можемо його називати таким, в якомусь сенсі навіть він коричневим може бути, в залежності від того, якими кольорами володієте ви. Зафарбуємо йому жилет. Тепер беремо коричневий, нам потрібен він для того, щоб йому метелика цього зафарбувати.
Далі я візьму такий темно-фіолетовий для його штанів. Ось так. Тепер червоним зробимо йому його жакет. Ось так. Ось так. Зафарбовуємо. Зараз я візьму ще бордовим, трошечки відокремлю оці частини його жакетика. Потрібен мені такий темно-бордовий, ось тут трошки притінити хочеться. Ось тут. Так. Далі я візьму синій для його парасольки. Ось так. І попрацюємо саме з годинником. Годинник в нього, напевно, золотий. Нам потрібен такий відтінок золотистий і всередині світло-жовтенький. Ось так.
І червоненьким треба зробити оці стрілки, вони схожі на серця. І можемо, в принципі, вже брати чорненький наш фломастер-маркер для того, щоб зробити цю ілюстрацію завершеною. Почнемо з очей. Тоненько будемо обводити, робити контур. Далі окуляри. Ось так. Можете навіть вашим контурним маркером пропрацювати йому хутро, ось тут який зробити чубчик. Так. Вушка, працюємо над вушками. У вас не обов'язково має бути всі лінії однорідні, одної товщини, ні. Це контур, він такий більш артистичний, він десь товщий, десь тонший. Це вже в залежності від того, як вам подобається. Далі переходимо до годинника. Теж ви можете не повністю все-все обводити, частково якісь елементи, бо це все-таки ілюстрація. Його ніжка, його друга ніжка. Ось так, брови.
Ось такий у нас вийшов з вами білий кролик. Він дуже прикольний, ви можете його навіть іншими якимись відтінками розфарбувати, не обов'язково такими, в залежності від вашої фантазії, від ваших побажань. Трошки йому хочу цю його знизу ніжку підфарбувати. Ось так. Ось такий в нас з вами вийшов кролик. Чекаю на ваші малюнки, на ваші коментарі і чекаю, а вже ж, на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!